До нового навчального року у 17-й школі дружківки капітально відремонтували підлогу другого та третього поверхів. Гроші на нове покриття були виділені з міського бюджету. Рішенням сесії дружковського городського совета із городського бюджету було виділено 150 тисяч гривень. конкретно на ремонт пола в наших коридорах. Школа получила на сегодняшний день два коридора, которые соответствуют санитарно-гигиеническим нормам. Эти коридоры соответствуют эстетическим нормам. Поэтому я думаю, что все те, кто участвовал, принимал участие в этой работе, получили Определенное моральное удовлетворение. Проблема с підлогою в школі існувала багато років. Саме у цих приміщеннях займаються початкові класи, А старе зіпсоване покриття постійно вбирало у себе пил, що порушувало санітарні норми. Строїтелі, коли будували цю школу, вони технологічно неправильно положили пол цієї школи. Пол пішов своєобразними волнами. зверху покритий линолеум, який лежав, він був порван від цієї волністості, яка відбувалася. Ну і, звісно ж, какое Время проблема терпела, но останні годы вона находилась уже просто в такій ситуації, що далі було не нельзя за словами виконуючої обов'язки начальника відділу освіти дружківки Світлани Лазебник. Всі школи міста до початку нового навчального року готові на 20 августа. Всі учебні заведення 13 школ, наших акти готовності школ в этом году. в школах поставлено 49 пластикових окон. От саме велике кількість 14 – це постела школа номер 8. Як зазначає Світлана Анатоліївна, цього року з міського бюджету на заклади освіти Дружківки було виділено 3 мільйони 100 тисяч гривень.